Слава Україні! Розпочалася триста шістдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Основні зусилля ворог і далі зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші оборонці відбили близько сімдесяти атак противника на зазначених напрямках. Російські окупанти завдали двадцять сім авіаційних ударів та здійснили сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Вчергове постраждали міста, села та мирні люди. Рівень загрози ракетних ударів ворога залишається високим по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник і надалі зберігає військову присутність поблизу державного кордону України, проводить підготовку своїх резервів, проте ознак формування ним наступальних угруповань не виявлено. В той же час протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Михальчина Слобода Чернігівської області, Юнаківка, Водолаги і Бояро-Лежачі Сумської області, а також райони двадцяти трьох населених пунктів на Харківщині. Серед них Леміщине, Олександрівка, Стариця, Вовчанськ, Вільхуватка, Огірцеве та Бологівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагався покращити тактичне положення в районі Масютівки, а також вибити наші підрозділи з Серебрянського лісництва. Обстріляв з артилерії райони сімнадцяти населених пунктів. Зокрема, під вогневий вплив потрапили Гряниківка, Куп'янськ і Берестове Харківської області та Стельмахівка, Макіївка, Діброва і Білогорівка на Луганщині. На Бахмутському напрямку противник продовжує атакувати позиції наших військ. Здійснив декілька безуспішних атак поблизу населених пунктів Берхівка, Іванівське та Північне Донецької області. Ворог активно веде повітряну розвідку для коригування вогню артилерії. Обстрілів зазнали шістнадцять населених пунктів, зокрема Спірне, Веселе, Іванівське, Бахмут, Курдюмівка та Озарянівка Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Первомайське, Невельське, Мар'їнка. Ворожі артилерійські обстріли зафіксовано у сімнадцяти населених пунктах. Серед них Авдіївка, Водяне, Пречистівка, Мар'їнка, Вугледар та Велика Новосілка. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали двадцять населених пунктів, зокрема Времівка і Новопіль Донецької області та Ольгівське, Гуляйполе, Оріхів і Білогір'я на Запоріжжі. На Херсонському напрямку від артилерійського вогню російських окупантів постраждало тридцять чотири населених пункти Херсонської області. Серед них Дудчани, Берислав, Садове, Качкарівка, Антонівка та Херсон.
На тимчасово захопленій території Херсонської області російські загарбники обшукують будинки та вилучають човни та інші плавзасоби. Раніше такі дії вчинялися перед відходом з правобережної частини Херсонської області та для проведення диверсійних дій. Знищивши понад вісімдесят відсотків житлового фонду Маріуполя Донецької області, ворог пропонує жертвам цих бомбардувань отримати житло в новобудовах на околицях зруйнованого міста. Втім, розраховуючи на те, що разом із житлом були знищені документи, які підтверджують право власності, окупанти цинічно висувають обов'язкову умову їх наявності для отримання нового житла. В Чеченській Республіці Російської Федерації продовжується примусова мобілізація. Для попередження можливого дезертирства мобілізованих з фронту або саботажу двадцять третього лютого цього року на Бахмутський напрямок було додатково відряджено до двохсот поліцейських з полку спеціального призначення «Ахмат». Протягом доби підрозділи Сил оборони знищили один ударний гелікоптер Мі двадцять чотири та чотири ворожих Б П Л А, один типу «Орлан десять», один «Зала» та два «Ланцет три». Українська авіація завдала двадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також два удари по зенітно-ракетних комплексах на вогневій позиції. Наші артилеристи і ракетники уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили противника та три склади боєприпасів. Окрім того, українські воїни минулої доби ліквідували шістсот п'ятдесят російських загарбників, знищили дванадцять танків, дев'ять бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, одинадцять автомобілів та одиницю спеціальної техніки ворога. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!